Збирання кисню витісненням повітря та витісненням води. Доведення наявності кисню. Для досліду нам знадобляться розчин гідроген-пероксиду, пробірка з газовідвідною трубкою, пальник та кристалізатор, наповнений водою. Для збирання кисню його спочатку необхідно добути. Добудемо кисень розкладанням гідроген-пероксиду, як показано в попередній демонстрації. Коли кисень почне виділятися, ми можемо зібрати його різними способами. Зберемо кисень методом витіснення повітря. Оскільки кисень важчий за повітря, то кінець газовідвідної трубки поміщаємо на дно склянки. Кисень поступово заповнює склянку і витісняє повітря, що в ній містилося. Про заповнення посудини киснем можна дізнатися за допомогою тліючої скіпки. Запалимо скіпку в полум'ї та одразу загасимо її так, щоб вона тільки тліла. Піднесемо скіпку до отвору посудини, в яку збираємо кисень. Скіпка спалахує тільки на половині висоти склянки. Це означає, що склянка заповнена киснем тільки наполовину. Продовжуємо наповнювати киснем. Тепер скіпка яскраво спалахує навіть біля отвору. Це означає, що посудина повністю заповнилася киснем. Наповнимо чистим киснем декілька склянок, які використаємо в наступному досліді.
Кисень також можна збирати в інший спосіб. Для цього пробірку заповнюємо водою в кристалізаторі, перевертаємо її отвором донизу так, щоб отвір перебував під водою. В отвір пробірки вставляємо вільний кінець газовідвідної трубки. Кисень набагато легший за воду, тому, потрапляючи до пробірки, витісняє з неї воду і згодом заповнює всю пробірку.
Тепер пробірку можна дістати, але її отвір необхідно закрити пальцем, щоб зібраний кисень не витік з неї. Такий метод збирання газів називають методом витіснення води. За його допомогою можна зібрати будь-який газ, що не розчиняється у воді та не взаємодіє з нею.